Якщо ви помітили, що телефон став швидко розряджатися, хоча раніше працював без проблем, це відео точно для вас. Я зібрав сім основних причин, які найчастіше призводять до стрімкого падіння заряду. Надмірна яскравість екрана. Дисплей – це один із найбільших споживачів енергії. Якщо яскравість постійно встановлена на максимум, заряд зменшується значно швидше. Рекомендую вручну регулювати яскравість до комфортного рівня. Перегрів або переохолодження смартфона. Смартфони дуже вразливі до температур. При високій або низькій температурі батарея працює нестабільно. У літню спеку акумулятор перегрівається, а взимку різко втрачає заряд навіть при невеликому використанні. І в обох випадках це пришвидшує знос. До речі, як правильно доглядати за телефоном в аномальну спеку, я розповів в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. Погане покриття мережі. Якщо ви перебуваєте у місці зі слабким мобільним сигналом, телефон автоматично збільшує потужність передавача, щоб дістати мережу, і це суттєво збільшує споживання енергії. В таких ситуаціях доцільно вмикати режим польоту, якщо зв'язок вам тимчасово не потрібен. Активні фонові програми. Навіть якщо ви не користуєтесь телефоном, багато додатків працюють у фоновому режимі. Вони оновлюють дані, надсилають сповіщення або перевіряють локацію. Тож варто перевірити, які програми активні у фоновому режимі, і вимкнути зайві. Постійно увімкнені модулі Bluetooth, Wi-Fi, G P S. Ці функції дуже зручно мати під рукою, але коли вони постійно активні, це додаткове навантаження на вашу батарею. Якщо ви не користуєтесь навігатором або бездротовими аксесуарами, вимикайте їх сміливо. Це просте рішення, яке суттєво зекономить заряд. Відсутність оновлень системи. Багато користувачів ігнорують оновлення, але саме вони часто містять виправлення, які пов'язані з енергоспоживанням. Нові версії операційної системи оптимізують роботу пристрою і можуть зменшити витрати заряду. Зношений акумулятор. Якщо смартфон працює вже кілька років, батарея поступово втрачає ємність. Це природний процес, але його можна контролювати. На iPhone перевірити стан батареї можна в налаштуваннях, на Android через спеціальні додатки. Якщо показник здоров'я акумулятора нижчий за вісімдесят відсотків, саме час подумати про його заміну. В наступному відео покажу, які налаштування варто змінити вже зараз, щоб ваш смартфон тримав заряд довше. Тож підпишіться на канал, щоб це не пропустити.